5 грудня в Україні та світі відзначають Міжнародний день волонтера. Офіційну дату проголосили 17 грудня 1985 року рішенням 40-ї сесії Генеральної асамблеї ООН. Для українців це свято стало символічним, адже нині кожен, хто не стоїть осторонь підтримки військових і постраждалих від воєнних дій – волонтер. З початком повномасштабного вторгнення саме завдяки добровольцям-помічникам вдалося вистояти, зберегти життя і врятувати нужденних. Гуманітарний центр «Совине гніздо» розпочав свою діяльність із перших днів Великої війни і продовжує підтримувати людей до нинішнього дня.
Я насправді не називаю свою роботу якимось волонтерством, або ще що, це просто те, що я відчуваю, що мені потрібно робити. І все. На щастя, я можу це робити, і я розумію, що таким чином я можу бути корисна. На початках у нас було більше 200 осіб, які працювали по зміну, бо ми працювали круглодобово. Зараз у нас є активних волонтерів, які приходять фактично кожен день, біля 20 осіб. Плюс ще ми маємо 15-20 волонтерів, які приходять за потребою, якщо потрібно щось розвантажити, там, запакувати. Це дуже різноманітна команда, а загалом дуже люблю і горжуся своєю командою.
І якщо на початку через нестримний потік переселенців волонтери просто фізично не встигали обліковувати гуманітарну допомогу, то нині, продовжуючи свою благодійну місію, ведуть статистику.
Тільки за 11 місяців 2024 року ми опрацювали більше 7 тисяч звернень. В середньому у нас біля 1500 осіб щомісяця, які приходять по допомогу. І це означає, що за цей період ми видали більше 100 тонн уже гуманітарної допомоги. Це більше 2000 продуктових наборів, більше 1500 гігієнічних наборів, одяг, посуд, постільна білизна, багато чого. Крім цих 100 тонн, які ми роздали в Ужгороді, більше 60 тонн вантажів були відправлені в прифронтові регіони.
Робота добровольців у «Совиному гнізді» поділена за напрямками. Одні працюють із продуктами харчування чи засобами гігієни, інші сортують одяг та предмети домашнього вжитку. Загалом волонтери працюють як один злагоджений організм, але кожен відповідальний за свою частку роботи. Вікторія Висоцька у цивільному житті лікар-стоматолог, а в гуманітарному центрі займається розподілом одягу і посуду. Жінка каже, зараз речі в основному приносять місцеві жителі, і це насправді потужна посильна допомога, адже кількість потребуючих, попри зменшення, не припинилася.
На початку війни, коли приїжджали люди, вони більше, мені здається, потребували такої опіки. Вони були голодні, дуже психологічно подавлені, були роздіті. Люди приїжджали весною, наприклад, в сапогах або просто В чому були в хаті, в тому не вибігали. От вони потребували все, і одяг, і допомогу, їду, все допомогу. Тепер в основному, хто приїжджає, потребує одяг трохи, потребують посуду, потребують постіль, постільне бельо, білизну.
За майже 3 роки волонтерства у «Совиному гнізді» час від часу наступає емоційне вигорання. Аби не впадати у відчай від особистих історій людей, жінка рятується вірою і спеціалізованими тренінгами.
Труднощі, коли спілкуєшся з людьми. Я стараюся так поменше з ними спілкуватися, бо дуже важко переживати от все, що пережили ті люди. І то дуже такий психологічний, такий стрес трохи психологічний є. Я людина віруюча, я ходжу до костела на службу, і то мені дуже допомагає, так кажу, як є. Ну, плюс ми ходили на психологічні тренінги, ми ходили на різні тренінги, ходимо, там перша допомога ми ходили, зараз ми вивчаємо німецьку мову.
А от Володимир Боршош, якого всі тут називають няню, рятується від депресії гумором, адже це єдине, що може применшити стрес. Чоловік присвячує волонтерству увесь вільний час, а його на пенсії вистачає. І майже кожного дня йому доводиться слухати історії людей, які постраждали від збройної агресії. Аби не зійти з розуму, жартує і займає себе роботою.
Я можу возити, привозити, розвозити, що потрібно. І так фактично з 27 лютого 22 року і дотепер без перерв. І фізично виснажливо, але в основному психологічно, бо кожна людина, яка до нас приходить, у неї кожної свої проблеми, там, чи хату розбомбило, чи родичі загинули. Кожен тобі хоче це все розказати, ти це слухаєш, і воно, як би ти не старався, воно відкладується.
За словами волонтерів, гуманітарної допомоги суттєво поменшало, але й попит уже не такий високий. Натомість люди дедалі більше потребують психологічного розвантаження. Тому в «Совиному гнізді» нині не лише роздають речі першої необхідності, а й проводять різноманітні тренінги, навчання та інші культурні заходи.
Працює у співпраці з партнерським об'єднанням Ужгород Дармштадт така суботня совина школа для підлітків, де основа фінансової грамотності, програмування, малювання, майстер-класи. І з цього року по п'ятницям у нас зустрічі для людей похилого віку. Це настільні ігри, теж майстер-класи, зустрічі з лікарем, з психологом. Також ми робили курс закарпатських традиційних страв. Ми двічі на тиждень у нас працюють курси для людей похилого віку, що стосується смартфонів, щоб вони знали, як цим працювати. У нас працює невелика швейна майстерня і багато інших проєктів.
Волонтери «Совиного гнізда», які продовжують допомагати людям, роблять це за покликом серця із особистих переконань. Кожен із них упевнений, що Україна не впала саме завдяки людям і їх непосильному труду, а тому працюватимуть і допомагатимуть кожному потребуючому аж до перемоги.